Наша громадська організація "Петрівські бджоли", голова Євгенія, утворилася ще в 2019 році, і з тих пір ми намагаємося залучати молодь до різних активностей, і проводили і квести, і ігрові програми, і закритого типу, і вуличного типу, велопробіги. Бачимо, що молоді це цікаво, потрібно. Окрім суто розважальних заходів, ми проводили також і екологічні. Очищали береги річки Хорол, проводили екологічні квести, збирали сміття, прибирали, ну, толоки по прибиранню. І коли от прийшов оцей час, що потрібно було вирішувати, куди рухатися далі, ми перебирали різні варіанти і зупинилися саме на цьому форматі. Чому саме пляшки? Ну, по-перше, їх багато. По-друге, вони один із самих шкідливих факторів забруднення середовища. А по-третє, у нас вже була, скажімо так, бачення і трошки практика у цьому напрямку. Їх легко зберігати, їх легко транспортувати і, можна сказати, саме простіше утилізувати із всього цього сміття. Ми бачили, що баки вже по громаді встановлені, але в основному люди, на жаль, все одно все сміття трошки зсипали в одну купу. Таким чином ми вирішили виокремити пластик. Ну, наш перший ЕкоКУБ. Ми його трошки обшили такою сіточкою, поставили саме на цьому місці. Від форми першого нашого контейнера в формі куба і назва була взята ЕкоКУБ. В той момент, в червні минулого року, це ще не був проєкт. Це була просто така ініціатива локальна для того, щоб просувати якісь екологічні моменти і гуртувати молодь.
У вересні ми подали заявку на грант від Українсько-данського молодіжного дому. В жовтні прийшов підтверджуючий лист, що ми стали учасниками, але про віднесення нас до когорти, скажімо так, уже лідерів, навіть не переможців, а лідерів, повідомили в кінці року, десь уже перед Новим роком, повідомили, що ваша заявка знаходиться на фінальній стадії, просимо невеликих уточнень. А остаточна відповідь, підтверджуюча, що ми вже дійсно отримуємо цей грант, надійшла у лютому 2024 року. У березні місяці цього року нам надійшов перший транш гранту у розмірі 4 тисяч євро. За ці кошти ми замовили вантажний трицикл, прес для стиснення вторсировини, він розрахований і на пляшки, і на картон. Картон, до речі, це наша перспектива, скажімо так, працюємо над цим питанням. Контейнери збільшеного розміру, об'ємом десь 0,7-0,8 метрів кубічних, 10 штук. І плюс ще розробляємо інформаційні матеріали, таблички, банери, фотозони по пропаганді, по просуванню нашого проєкту «ЕкоКуб», нагадую. Ми співпрацюємо в плані утилізації вторсировини із екологічним підприємством GreenCity Hadiach. Шульга Антон, його керівник. Дуже у нас чудові відносини, завжди йдуть на зустріч. Співпрацювати з ними легко і приємно. Сподіваємося, так буде і надалі. Дякуємо GreenCity Hadiach.
А виконавчий комітет Петрівсько-Роменської сільської ради пішов нам на зустріч, підтримав нашу ініціативу і дав дозвіл на розміщення контейнерів.
Цей проєкт не тільки про екологію, Так, сортування відходів – це справа завжди нагальна і актуальна. Але наш ЕкоКУБ – це більше про об'єднання молоді, про їхню відповідальність, про їхню активізацію у прийнятті рішень на користь локації, де вони проживають.
Перемога у цьому гранті – це не тільки велика удача, а ще й дуже велика відповідальність.
Проєкт «ЕкоКУБ» реалізується за грантової підтримки Українсько-данського молодіжного дому.
Дякуємо, партнери!